Мама, може вони і знають пастухи.
Та пастух то вони знають, але вона пішла <laughs> десь.
З дороги попідтягали.
Десь тут нитка не йде, би ти сюди не йшла.
Вона може знає.
Ох, це жеребець.
Хто голос?
Це жеребець.
Це звірюка.
Це точно.
Звірюка. О, це звірюка. Ні-ні-ні. Куда? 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 Де? Згони, не пускай її.
А, пішла.
Йому не треба.
Пішла.
Іди. На, на. Ти ж поки навчиться пастухи.
Та нічого.
Іди. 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 Нитку я півця поправлю.
О, добре, добре.
Так я вже відвик. Де? Але він все правда.
Майже.
Передок лише. Вони будуть три дні, їх добре б в стайні було потрібно. Взагалі закритих, бо то, що вони будуть ржати за тим, за мамою, за мамами.
За мамами, та вони маленькі ще.
Він хоч іде.
Іди, іди.
Так, вони зараз буде мега, треба його закрити. Я стайню закрив.
Іду, іду.
Я покажу трохи. Бо як вона там пішла на пастух, але я брав браму закинув, то на тут собі. Точно за стайню. Забіжить за стайню.
Ну він звірюга, я тобі скажу.
А?
Він звірюга.
Малий?
Ну.
Та він за маму, але голос має файний. Закривай все.
Це закривай.
Відео. Я зелену трохи можу засрати. Але я зараз дам.
Коротше, буде легко. Хто не обіцяв, що не буде. То буде сумно. А вже потім стайну вже будемо їх закриємо і розкажемо. Більше хто, що. А хоч розказуємо.
Розкаже.
Головне, би зараз вони не рванули, як я його буду вести, вони через це. За ними.
Десь як вони їдять. Повний рот трави і все рже.
Ну добре, вони від того можуть покрасти. Але по. Красуня буде гніда, ні? Та є гніда, бо чорні ноги, чорна грива, чорні хвіст.
Гніда, гніда.
А, має білу відмітину на нозі. Зірок не мають, не він, не вона, але не. О, зараз перший удар буде.
Якби вони мене зараз з ніг не збили.
А він вже майже відомий, він буде чорний.
Має лиш капельку, крапельку, крапельку.
Добре.
Вже її чахнуло від.
Ні, та де?
Там вона, щось вона запудилась.
Ні, просто там теж так, да.
А?
Він молодший, він менший, того він менший. А зараз що?
Що, ми йдемо коня переводити?
Та зараз чесно, чекай, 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 де би на те не впав.
Ну, та вони мусять навчитися, що це пастух на новій території.
Зараз вже все. То і перша, як вона уперлася, добре би був включений, я не включив. Вона би була не це.
Не бійтеся, не бійтеся, все добре.
Як це? Ну, все попускає.
Та.
Це ще того звіра віра. Вона туди мені його. Хто такий темний мене? Я зголоднів. Ти пробігся, папа. Хочеш раз побігти? Ой, ладно, вже давно не бігав.
Цілий у болоті.
Звання пробіжка. Ти в болоті, а?
Ну.
Що, ти в болоті? Лиши.
Ігі, не бійся, ти главний. <laughs>
Лиши.
Маленьких не можна обіжати. Зараз до конюшні піде.
Вони би подарків не принесли. Паша. О, це все вінок. Коли погубив одну замуж. Що він живуть до стайні стайні.
Але чого ти розвертатися у дверях самих? Ану скажи мені.
Це не
Та,
Ти чай пити? Що діти там? Мала баба клопоту купила собі самогонний апарат.
та нічого. Що й гуш? Весело тобі буде. Іду. <clears throat> Ігуня. Ну, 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 ну. <clears throat>
Навіть тут рулон соломи кинув десь де-небудь.
Ну.
Кінь має де лягти навіть тако.
<clears throat> Ну.
Як то на фермах? Той круглий, не?
А ці добрі чи не?
Ці теж добрі. Позбирай, бо вони поталабують їх.
Вітер сьогодні великий. О, він запалов, він великий.
Що, дівчинко?
Тими водами, знаєш?
Тепер ну.
Він зараз далі буде гнити. Все одно їх треба буде простелити десь таке щось.
Ігуша, ти що?
Що?
Стоїть, зазирай.
Налев, ні?
Ага. То лощеткам тепер у ці місяці то дуже дають.
Місяць
Він на місяць молодший від неї. <clears throat>
Ну так здається, то є горіх. Все стоп. Сушити їх на бетон потім. Або щось не стоїть, він куди. Маємо заботи, а? Так. Приїхали такі красені до нас. Жеребчикове 5 місяців. Мама першеронка, тато першерон. Кобилці 6 місяців, на місяць старше. Мама бретонка, тато першерон. Що кого будуть цікавити такі лошата, лошата будуть на продажу.
Хтось хоче лошичку першеронку, дзвоніть. Можна замовити. Кого що цікаво. Темна стайня. Лампочка одна підгоріла. Вони від ранку бігали змучені. Трохи загнав до стайні, не привикають до ланців. Їх вічиш. Дівко, покажи, де ти нос. Лошата лиш з дороги. Вночі приїхали, лиш ще не адаптувалися, не привикли. Прийдеться ще повозитися з ними добряче. Але що то значить вже старший кінь навчений, а що лошата, а? Але нічого.